Усім доброго ранку. У нас сьогодні понеділок. Я не пам'ятаю, яке число, але я вам тут пропишу. Ми сьогодні починаємо знімати наш влог. Уже проснулися, п'ємо каву, трішечки роздупляємося. У нас у Романа лізе зуб, тому Роман такий трішки капризний. Але нічого. Що зробиш, таке життя. Вчора у нас була неділя, ми займалися закупкою продуктів, я там трішки готувала їсти, ну а так загалом відпочивали. Зараз я поп'ю кави, поснідаємо і потрібно йти на пошту, відправити ваші посилочки з магазину. До речі, вчора переробила манікюр. Боже, дівчата, мені так подобається, я вам... Ой, щас тако. Я вам передати не можу. Ну, цей колічко, отак от. Він мене там е, цей ніготь не робила, тому що е, він е, поранений у мене, і там ще рана, ну така жива. Я вчора взагалі-то я думала, що я його зроблю. Я так думала, акуратненько там його опиляю, чуть-чуть там обріжу і все, і не буду лізти туди до тої рани, нехай вона собі заживає, а ніготь нарощу. Але потім почала м, підпилювати і зрозуміла, що мені боляче. Ну, тобто я його навіть зняти нормально не зможу. От, і, а тоді ще подумала, що довжина у мене, ну, така, да, как би <laughs> прилічна. Думаю, щас десь як зачіплю, то вообще буде ще хуже. Та й вирішила, що ні, нехай краще заживе повністю. І вже, мабуть, при наступній корекції я зроблю і той, і той нігтик теж. Роман тут грається біля мене. В нього поліція. Нарешті він перестав боятися цього мотоцикла. Бо коли його лише Віка подарувала, він його взагалі не хотів, він навіть боявся до нього підходити. Ой, вибачте, будь ласка. Тепер ви знаєте, як я пчихаю.
Так, світла в нас нема. Ми спускалися без ліфта, йдемо вже на пошту. У нас туман, нічого не видно. Коротше, погода льотна вообще, ну просто ідеальний варіант, щоб зараз піти з малим гуляти. Але треба відправити ваші посилки. Тому одягнулися. Роман? Він був. Хочу приготувати цей м, смакоту. Мені треба інгредієнт. Так, ми вже все відправили. Я мокра. Пробіглася туди і назад, і я мокра. Сходили в магазин, сьогодні будемо готувати смак... смачнючу штучку, яку я обожнюю. Заодно вам і рецепт покажу. Зараз приїдемо додому, щось розкажу. Все, дівчатка, ми вже прийшли, зараз я трошки відхекаюся і побіжу. Мені треба замісити тісто на пірожки, стушити капусту на пірожки. І хочу ж приготувати оцю смакоту і показати вам рецепт. Мені, коротше, в інстаграм, о, в тіктоці просто попалось, і я така думаю, чу, треба спробувати. Зараз покажу, що це. Я вам зараз тут прикріплю скрін повідомлення, яке мені сьогодні зранку прийшло, поки ми ходили на пошту. Я так його, як пам'ятаю, я вам зараз озвучу, а ви вже там собі почитаєте, що там написано. Одна дівчинка мені написала, що типу, я підписалась на вас десь два тижні назад, спостерігаю за вами і трошечки в шоці від того, як ви все встигаєте. Там, що типу, і Ютуб, і Інстаграм-магазин, і дитина, і їсти готуєте, як народу солдат, і щось там ще. Ну, коротше, і, а, і манікюр, і все це разом. Я не уявляю, тому що, типу, я сижу в декреті, ніде не працюю, і займаюся тільки дитиною і, ну, домогосподарством, і, типу, ніхера не встигаю, а от ви і вдома сидите, і дитина, і все-все-все разом, типу, я в шоці, як так можна? Типа, в чому секрет? Може, ми чогось не знаємо. <laughs> Насправді, дівчата, секрету ніякого немає. Я дуже шокована, що ви таке питаєте, тому що е, ви самі бачите, як тільки я починаю активно займатися сторінкою інста... е, магазину, я починаю менше з'являтися на основній сторінці, тому що, ну, реально просто не вистачає на все часу. Я не можу сісти і двадцять чотири на сім щось знімати, щось показувати, щось розказувати, якісь прикольчики відзнімати, тому що це все, це все час, це все дуже багато часу. Плюс е, треба постійно моніторити, хто що знімає, які тренди, щоб розуміти, хоч що знімати, надихатися, щоб якісь ідеї з'являлися. То що якщо ти будеш просто на кухні готувати їсти, тобі ніяка ідея в голову не прийде, повірте мені.
Тому я нічого не встигаю, нема ніякого секрету. Я така точно сама, як і ви, і повірте мені, в ті дні, коли я активніша в інстаграмі, в Ютубі, в Тіктоці і везде, то в мене вдома повний срач, їсти нема що. Ну, це я, звісно, преувеличу, їсти завжди в мене є що, бо тому що в мене два мужчини вдома, яких апетит, дай Боже. Але, ну, в загальному кажу, що, типу, якщо я активна там, то вдома я пасивна. Якщо я пасивна вдома, то я менше активна там. Ну, коротше, чи навпаки. Ну, ви зрозуміли, так що ніякого секрету немає, не видумуйте. Ми вже прийшли додому, це я вже казала. Якраз дійшли до під'їзду і в нас світло вимкнули. І, бо спускалися ми пішком, я, в мене чуть пуп не розв'язався, коляска і малий, а піднімалися вже на ліфті, слава Богу. В Романа тут он паркур-гонщик. Що ти робиш? Так, тісто я вже замісила, коротше, забула вам показати. У мене, понімаєте, просто я прийшла, води нема на кухні. Ну, то есть, води нема, в мене руки, ну, всі в тісті. Я бистренько стала, замісила тісто. І зараз так само бистренько роблю е, начинку. Начинка в нас буде тушена капусточка. Так, це ножом уже треба. Буде тушена капуста і з цибулькою і морквою. Завжди так роблю, дуже смачно, до речі, виходить. У мене вже гора посуди назбиралася. Не знаю, то світла нема, то воду відключили. Ну, прекрасно просто. Я поняла, знаєте, що для себе? Коли немає води, це просто, ну, кінець світу. Бо якщо нема світла, ну, наприклад, у нас, да, в квартирі, е, в нас газова плита, газова духовка. Ну, тобто їсти приготувати я можу. Далі, е, у нас, не дивлячись на те, чи є е, світло, чи нема, вода в нас є завжди. Ну, крім тих разів, коли виключають е, самі. Ой, вам, мабуть, мене й не видно, да? Ну, пардоньте, я ще не сильно поняла, ну, типа, на, наловчилася, тому трошки, да, звиняйтесь. Е, крім тих разів, коли виключають самі воду, у нас вода в квартирі є.
Тому сходити в туалет, е, приготувати їсти, помити посуд, це все можна зробити, коли світла немає. Ну, зрозуміло, там, що не пропилососиш, там стірку не закинеш, це ясно. Але коли нема води, все, все зупиняється. Тому що посуду не помиєш, елементарно навіть руки не помиєш. За туалет я взагалі мовчу, тому що, ну, нема води, все, <laughs> унітаз не працює. Коротше, весело. Тому, коли виключають світло, у мене, ну, типа, звісно, некомфортно, це все зрозуміло, але коли виключають воду, мир остановись. У вас так само? Це вже я пішла кромсати цього качана. Все. У мене небагато тіста, я так зробила там, ну, буквально трошечки, щоб просто от поїли і все, щоб не залишалося, бо то воно коли стоїть, то це вже не діло. Так, цибуля. Булкін у нас вже проснувся. Тісто у нас вже підійшло, начинка давно готова. Зараз будемо жарити. Що? Правильно. Зараз будемо жарити пірожки, і Булкін буде мені в цьому допомагати. Да? До речі, костюмчик з нашого магазину, він неубиваємий, дівчатки. Не линяє, скільки стирає, не стирає, ці картинки не злазять. Просто бомба. Залишу посилання на наш магазинчик під відео в описі. Зараз будемо готувати. Води таки нема. Тому я не знаю, як ми будемо це все відмивати, якщо нам воду не дадуть, поки будемо жарити. Не знаю, що ми будемо робити. Що? Ну, ще будеш мені допомагати. Будеш? М? М-м. На, на, на. Давайте ще. Смачно? Не можна.
Роман! Хто це сире тісто їсть? На. Ні. На. Ні? А чо ні? На. Таку качалку. Щук-щук. А ну ти. Ні! Рома, не можна, буде животик боліти. Ви їли в дитинстві тісто сире? Такого, то як баба пирожки готове, а ви коло неї оцей тирили. Ну скажіть, що було. Диви, який пірожок красивий у нас получився, бачиш? М. Ну ти зараз його будеш їсти, Роман. Забирай пальці, бо щас закатаю тобі пірожок. Чи ти куди це ти лізеш? Роман. Рома, я тебе щас нажену звідси. Будеш вилазити на стола, я тебе нажену. Ну, не треба тут плакати. Ну, що це такий за помощник в мене плаксивий? Гм? Що? Що це в мене за помощник такий плаксивий? Щас будуть плоскі. Да? Ну, щас, подожди, пірожок пожариться, я тобі дам. Вистигне трошки. Боже, які мене терплячі. Це якийсь жах. <laughs> Роман. Ти з цією, ти знаєш, як бабка з ковінькою, так і ти з цією качалкою.
Да! Бабка старенька, все ковінькою достає, бо встати з стільчика не може. Отак і ти. Що не достану руцями, достану, достану качалкою, да? Така в тебе, такий в тебе девіз. Чи ні? Да. Що, ребята, это просто какая-то дупця. Така здорова, як я. Світла нема, виключили. Воду так і не дали. На кухні повний пиздець робиться. Я вже мовчу там за посуду, за, ну просто ми пірожки жарили, кстати, дуже смачні получились. Їсти не приготовлено, тому що, ну, елементарно нема в чому. Бо ті каструлі, які я планую приготувати їсти, вона брудна. Більше готувати їсти, ну, типа, <laughs> коротше, ждем, поки включать воду. Добре, що там ще в холодильнику якийсь вчорашній борщ стоїть. Будемо доїдати. Це просто якась срака. Чотири часа, на дворі темно і ще води нема. У Романа, до речі, нова іграшка. Нам куми прино... приходили позавчора, принесли Роману таку машинку, вона там їздить, співає. Пісюар принесли, потім покажу. Такий прикольний. І тут ще різні такі штучки сюди. Десь Рома вже по хаті їх погубив. О, і ще отак от. Отак от.
Мій найкращий друже, ти обійми мене, люблю дуже тебе, і посинай, разом будем рахувати.
Нагріла в каструльки воду, будемо згадувати старі времена, не дуже добрі, но старі. Коротше, я не знаю, чи взагалі сьогодні дадуть, але цей срач треба помити, мене вже коробить. Яка Кока-Кола тече. М? Красота? Ну, то, що, звісно, раковина обригана, ну це понятно, да? Але водичка.
Безплатна Кока-Кола. Так, ну що, зараз будемо готувати суші, ліниві суші. Рис я вже приготувала, я його вже заправила. Зараз буду робити начинку, зніму вам і покажу. І залишу посилання відео, в якому я побачила цей рецепт. Одразу кажу, що я не буду розповідати, як я готувала рис, тому що я не знаю, чи я правильно це взагалі зробила. Він ніби вийшов, але чи це правильно, я не знаю. Так, погнали, дівчатки, мальчики. Хто там мене дивиться. Я не знаю, чи мене видно, але по факту вам повинно бути видно, що я роблю, а не те, що, що, що в мене на морді. Тому беремо огірок. Зараз я витру досочку, бо воно чим-то неізвісно. Беремо огірок, нам його треба отак от тонесенько порізати. Наступним у нас іде риба. У мене отакий лосось в олії, лосось в олії, того що, що? <laughs> Тому що була на нього хороша знижка, дівчатки. Я, звісно, жінка не багата. Дозволити собі оцей обичний лосось мені, ну, как би ціни, да, бачили? Того я вирішила, що і такий сойдет. Но ви, якщо, наприклад, у вас немає такої лафи, немає знижки на нього, ви можете його замінити на крабові палички. Е, я колись робила суші з крабовими паличками, ну прямо ці закручувала так, як воно має бути. Тепер треба розібратися, як, як ця прелість відкривається. Е, і виходило непогано, ну, то есть на вкус вони нічим не гірші, ніж з лососем. Абсолютно. Так що, якщо, наприклад, немає, то крабові палички вас рятують. Мені тупо повезло. Якби я не знайшла його, то, повірте мені, у мене б теж були крабові палички. Треба покушати, чи він взагалі съедобний. Съедобний. Ммм, дуже, кстати, вкусно. Як я його люблю, бля. Боже, як я його обожаю. Я б його просто їла на сніданок, обід і вечерю. На, Роман. Рис повністю остив. Повністю. Він уже такий, як повинен бути. І це замечательно. Це просто замечательно. Дальше. В рис додаємо все оце. Тільки, мабуть, візьму більшу миску, бо я люблю, знаєте, ну. <laughs> Сейчас могла б бути б шутка. Ну да ладно, не будемо шутити. Сюди наш рис. Далі сюди я добавляю огірок. Ну і, конечно, конечно, гвоздя програми, без якого ні одні суші це не суші. Жменьку рибки. І взагалі тут чуть-чуть, прям зовсім, я тут, знаєте, як дешевий е, суші-бар. <laughs> Дуже дешеві риби пожаліли. Далі я беру отакий е, крем-сир. Ця лінійка, кстати, мені дуже подобається. В них. О, а він, він не чистий. А з чим він? Блядь. Оце я лох по житті. Він смачний. Ну, він з зеленню. Там, походу, ще й часник чувствується. М, Оце, конечно, лох. Часник сушений, базилик, кріп, петрушка, крохмаль. Що додати? Ну, він смачний, але... Ладно вже. Варіанта все одно нема другого. Додам його. Ладно, давайте вже більшу частину. Хермана вже <laughs> гулять так гулять. Колись їли з базиліком суші. <laughs> А я буду трошки майонезу. Так, я думаю, хватит. Якраз остатки роскоши. Ну и, конечно, девочки, правильно, норі. Його нам треба порізати міленько. Тепер це все треба гарненько перемусякати.
Ще та задачка, я вам хочу сказати, со звездочкой. Берем тарелочку. Берем вторую тарелочку. Сюди додаємо води. Отак от. Гарненько змастюємо ручки водичкою. І... Ого! Бо тут їх буде багато. Катаємо отакі шарики. Похоже на правду, дівки. Откриваємо соєвий соус. Зараз будемо дегустувати. У мене там ще багато їх залишилось, але, але я вже хочу спробувати і вам показати. Максимально незадоволена всім, що происходит. Ну, давайте попробуємо. Беруться нормально. Бо я боялась, що будуть розпадатися. Ммм. Цей крем-сир, він дає якийсь інтересний аромат. Мені подобається однозначно. Чи буду я таке ще робити? Буду. М. Все, дівчата, хлопці, будемо з вами прощатись. Да? Так. Угу. Ти теж хочеш спробувати? Ну, давай. Що там? Ще? Ромі зайшли. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики вверх. Ми вас всіх дуже любимо. Дякуємо вам за те, що ви нас дивитесь. Все, пока-пока. Махай пока-пока. Пока-пока!